Ні. А де вона рванула щось таке?
Що що?
Де вона рванула щось таке?
За смугою тако.
А. Дим пішов. Відео з бліндажа, точніше блокпоста БАЛУ. БАЛУ названо в честь одного командира цього блокпоста, який загинув тут, підірвавши себе гранатою, коли було наступлення на цей пост. Оце, що лишилося на цьому посту після вчорашнього дня. Дим ще йде від вчора. Все димиться. От валяється заряд до Р П Г. Три танка работали по нас. Одного наші розбили, оце один танк. Скора помощь приїхала забирати одного трьохсотого. От що з неї лишилося. Нічого. Точніше, нічого не лишилося.